Ми всі знаємо, що Україна зараз виконує Ukraine Facility, український план, який має 150 різних індикаторів до виконання для того, щоб отримати протягом до 2027 року 50 мільярдів євро. І в цих індикаторах прописана реформа, яка пов'язана з житловою політикою. І ця реформа якраз і передбачає створення в Україні і нового законодавства, скасування застарілого житлового кодексу, і прийняття взагалі нового рамкового законодавства про житлову політику, і прийняття окремого закону про соціальне житло. Буквально 3 січня на засіданні уряду було прийнято рішення про внесення до Верховної Ради нового законопроекту, який стосується про засади житлової політики. Це перший крок. Наступним кроком буде розроблення саме закону про соціальне житло. Але незважаючи на те, що поки що уряд розробляє таке законодавство, вже на сьогодні Європейський інвестиційний банк і наші муніципалітети, і Міністерство розвитку громад і територій ведуть перемовини стосовно того, щоб вже зараз в Україні були пілотні проекти стосовно того, щоб створювалось на базі наших громад такий фонд соціального житла, який буде використовуватись максимально для тих наших громадян, які цього потребують. За задумкою, соціальне житло – це якраз для тих людей, які потребують соціального захисту. Це житло буде знаходитись у власності громад. Це житло можна буде надавати або в оренду, або в безкоштовне користування різним групам населення, в залежності від того, який доход має родина. За тою практикою, яка є в Європейському Союзі, за таку оренду можна буде сплачувати не більше, ніж 30% від доходу родини, і таким чином можна буде регулювати, скільки грошей там та чи інша родина зможе сплачувати за таке житло.